Воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти нас до спокуси, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімо Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя Бога нашого. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого хай вийде суд мій, очі Твої хай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов в мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми в ділах людських. За словами уст твоїх я охороняв себе від дороги гнобителя, поставив твердо стопи мої на стежках твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, прихили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої, покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під захистом крил Твоїх укрий мене від нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене, ожиріли серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, і нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Устань, Господи, випередь їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, чрево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі залишають спадщину дітям своїм. А я в правді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. До Тебе, Господи, підніс душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Хай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що безчинствують даремно. Господи, покажи мені шляхи Твої, навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою, навчи, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадаю про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш Ти від віку. Гріхів юності моєї, не від свідомості моєї не згадуй. Згадай мене в милості Твоїй, Господи, заради милосердя Твого, Господи, милосердний і праведний, тому наставляє грішника на дорогу спасіння. Він веде покірних до правди і навчає лагідних шляхів своїх. Всі шляхи Господні милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Заради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа, Він покаже їй дорогу, яку треба обирати, душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Підтримує Господь тих, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі свої завжди до Господа, бо Він визволить від сіті і сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою, спаси мене, щоб я не осоромився в надії на Тебе. Спаси, Боже, народ Твій від усіх страждань його. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий при суді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і у гріхах народила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив, невідоме і таємне про мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене гісопом, і буду я чистий. Омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму. Не відкинь мене від себе, і Духа Твого Святого не відбери від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім підкріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуть до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий вуста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, я приніс би, всеспалення оправив приношення і всеспалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину. З висоти зійшов Ти, добросердний, поховання Ти Святому Духу, апостоле, Христу Богу улюблений, поспів людей, моли ж Його, Богослове, щоб хмару язичників, що суне